Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді 12-й ексклюзивний абонемент Укрпошти під назвою «Мелітополь – це Україна». Вийшов він 25 червня 2025 року. Мелітополь – це місто в Запорізькій області, відоме на всю країну як черешнева столиця. У перші дні повномасштабної війни місто було окуповане Росією, але все одно Мелітополь обов'язково повернеться додому, до вільної України. Це у нас конверт першого дня. Ліворуч на ньому зображено арку з написом «Мелітополь» і прапором України, як символ звільненого міста. І жінка, яка обіймає українського військового. Вгорі праворуч розміщено марку і штамп першого дня з стилізованим написом «Мелітополь – це Україна». Тираж конвертів 100 тисяч штук. Вартість конверта з погашенням 70 гривень. Далі у нас аркуш марок, який складається з шести однакових марок з символічним зображенням. Єнот, який сидить в касці, підвішеній на черешні. Це символічна композиція, яка поєднала в собі два меми: єнота, вкраденого окупантами з Херсонського зоопарку, та легендарну мелітопольську черешню. Тираж марок 900 тисяч штук. Вартість аркушу з шести марок 240 гривень. А це у нас листівка, на якій зображено гілки черешні в гільзі з-під снаряду, наче в вазоні. Праворуч розміщена марка та штамп першого дня. Тираж листівок 100 тисяч штук. Вартість листівки з погашенням 80 гривень. Це весь набор ексклюзивного абонементу. Загальна вартість 390 гривень. Також Укрпоштою було випущено буклети, які містять аркуш марок, конверт з погашенням та листівку. Тираж буклетів 500 штук, вартість 800 гривень. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Мелітополь – це Україна!